Через п'ятдесят п'ять днів після смерті матері народилася дитина в польському Вроцлаві. Жінка мала пухлину мозку і не лікувала рак. Коли сорокаоднорічна полька потрапила до шпиталю, лікарі констатували смерть мозку. Але дитину врятували. Хлопчик народився в січні, вагою лише кілограм. Але тільки зараз, після того, як виходили маля, медики розказали про це диво спасіння. Маргарита Ситник із Польщі.
До цього шпиталю потрапила непритомна жінка з підозрою на смерть мозку. Лікарі дізналися, що вона давно хворіла на рак мозку і найважливіше була на сімнадцятому тижні вагітності, а серце малюка билося. Лікарі вирішили врятувати дитину і зважилися на ризик. Для цього життя жінки потрібно було подовжити на два місяці.
Вона фактично померла, бо мозок був мертвий, але серце билося.
Całkowita zgoda na to. To pobieramy od tych ze śmiercią mózgu organy.
Ми можемо підтримати організм кілька годин, щоб узяти органи, як у донора.
Ale tutaj ona miała jeszcze dziecko żywe.
Але в жінки була жива дитина, тому ми змінили тактику.
Ona miała jeszcze żywe dziecko. Wobec tegośmy zmienili taktykę.
Анестезіологи, неонатологи, нейрохірурги та гінекологи шпиталю працювали як один механізм. Про спроби врятувати життя ненароджених вони тільки читали у медичній літературі. Кожен день був боротьбою з зараженнями і з розладами в роботі органів мами.
Neonatolodzy nam radzili, no jakbyśmy dotrwali do trzydziestego tygodnia.
Щодня приходили до клініки із запитанням, що сьогодні буде.
Ale to jest przecież bardzo długi czas, bo taki organizm, który nie ma mózgu, to on jest całkowicie rozregulowany.
Неонатологи радили дотягти до тридцятого тижня, але це дуже довго, бо в організму не функціонує мозок і тиск то падає, то піднімається, і міняються функції багатьох органів.
Ma, ma mózg, ale niefunkcjonujący.
Гінекологи поставили мету – продовжити функціонування організму матері хоча б до двадцять п'ятого тижня вагітності. Це мінімум, коли дитина може отримати шанс на життя.
День за днем, тиждень за тижнем ми спостерігали, як малюк розвивався, і після двадцять п'ятого тижня зібрали консиліум із питанням, що робити далі, і вирішили якомога довше подовжувати вагітність.
Większa będzie ciąża, tym większa szansa przeżycia. No i znowu z dnia na dzień moi asystenci U S G, sam osobiście badałem pacjentkę, sprawdzaliśmy.
Аж на двадцять шостому тижні мені подзвонили вночі і повідомили, що в мами почалися розлади і не можна далі зволікати.
To jest tak zwany profil biofizyczny, a więc U S G, jak bije serce, jak się rozwija mózg, jak rozwijają się płuca dziecka.
Після кесаревого розтину на світ з'явився Войтек. За його життя лікарі боролися п'ятдесят п'ять днів. Саме стільки минуло від часу, як його мама потрапила до шпиталю. Хлопчик народився вагою лише один кілограм. Цей самий момент лікарі констатували смерть мами. Весь цей час тато практично жив у лікарні. Він читав малому Войтку казки. За малюка його тата вболівала уся лікарня. Певні, без його рішення і сили волі дива могло й не статися.
Тато присвятив себе малюкові. Він замінив йому маму. Жодна ненька так не опікувалася дитиною, як він.
Ще дев'яносто днів хлопчика виходжували в інкубаторі, поки лікарі вирішили, Войтек може жити без препаратів.
Co było najtrudniejsze, ja się zastanawiałam, kiedy nam się go uda uwolnić z respiratora, i te próby były podejmowane właściwie od drugiego tygodnia życia.
Найважче було навчити хлопчика дихати самостійно. Він був дуже активний і здавалося, що вже можна від'єднувати від апаратів дихання. Але було багато невдалих спроб, і ця боротьба тривала майже два місяці, аж поки дитя змогло дихати самостійно.
Zwłaszcza że chłopczyk był bardzo aktywny i wydawało się, że wyjęcie rurki
Кілька днів тому тата та малюка виписали з лікарні, і вони нарешті вдома. Войтек тепер важить три кілограми, почувається добре, кажуть медики. Кожен зі ста сорока п'яти днів дався татові надто важко, щоб розповідати про це. Та в нього немає вільної хвилини, кажуть лікарі. Ростить своє маленьке диво. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Вроцлава, Польща, Т С Н, один плюс один.